Лідерство Сполучених Штатів, потужна підтримка наших європейських друзів і партнерів – це те, що дає таку віру в те, що це дійсно може статися.
Пане міністре, дозвольте щодо ceasefire поточнити.
Can I ask a question in English? Sorry.
Україна також має болючий досвід ceasefire на полі бою, коли росіяни його постійно порушували. Втім, кажуть, що коли це буде ceasefire, якщо це вдасться досягти в небі і на морі, його можна відслідковувати. Як це відслідковувати, це перше питання. І друге, чи будуть проговорені, які дрони не можна кидати? Ну, тому що росіяни можуть сказати, так це ж був не шахед, а другий, це не ми, це українці. Ну, тобто, отакі нюанси важливі, вони вже обговорюються.
Як зазначив Андрій Борисович, зараз наші команди будуть більш детальніше це обговорювати. Рамково це все ми торкалися.
Я прошу пробачення, навіть наступного тижня ми вже домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть говорити про ці всі деталі, це вони дуже важливі.
Так, ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже на операційному рівні продовжують спілкування. Тобто контроль над ситуацією у нас буде.
Чи були заклики до України щодо територіальних поступок або відмови від членства в НАТО?
Давайте говорити так. У нас партнерські відносини. Тому взагалі я би не використовував слово заклики чи там якісь примуси. Ми говорили сьогодні як партнери і як друзі. Ми говорили про те, що справедливо. Ми говорили про ситуацію на полі бою. Тому я би, чесно сказав, сьогодні був абсолютно така партнерська розмова двох країн, які дуже близькі одна до іншої, і з країною, яка дійсно хоче відіграти роль і зробити все можливе для того, щоб допомогти нам принести справедливий мир. І, безумовно, для них важливо наша думка, наша позиція. І сьогодні ми мали можливість дуже детально про всі ці питання поговорити.
Щодо відносно
We've seen the joint statement. Can you tell us in English, please, what that means for Ukraine and now what your expectation is for Russia in response to the statement?
Look, I think that the expectation of Russia, it's not just from Ukraine. I think from today's this joint statement, this expectation of the world, Russia needs to say very clearly, they want peace or not. They won't end this war which they started or not. And this is today the position of Ukraine was absolutely clear. It's absolutely understandable. And now it's important that the people in the world will understand, because this war, it's created the many crises, and this is make the influence to all the world. And you know, it's important that all the people in the world will understand who want peace
Do you think that you did that today?
need to act.
Йтиметься про відновлення усієї допомоги, яка була заморожена, яка була проголосована ще Конгресом 24-го року, пане
Do you have a
Вона була на паузі.
міністре?
Пауза знята.
І вся поїде.
Продовжується, так.
А на паузі було абсолютно все постачання і розвіддані.
Головне, що вона продовжиться.
And do you have a timeline for when the ceasefire agreement might be enacted, the one that was proposed, the 30-day ceasefire agreement with Russia?
It depends what will be, if, first of all, if Russia accepts it, what will be their reactions. And of course, if they will be accepted by Russia, of course, we are ready to work non-stop for the preparing, for the negotiate for the next stage, because of course it's only first step. But it was what I'd like to emphasize. It's a very important that today Ukraine once again, how we demonstrated all these 3 years, how we're fighting for our independence, our freedom, today we demonstrated to all the world that we want a peace. We are ready to peace, for just and lasting peace. This is very important. I think it's a really important day because, 3 years is a long period of time. And for the people in the world, it's necessary once again to understand. Not Ukraine started this war, but Ukraine ready for just and lasting peace.
What is your expectation on the American side now?
And
You say you've shown a willingness for peace. Do you expect the Americans to reintroduce military aid sharing, reintroduce intelligence sharing?
The minister
They
they said they
already answered to this.
already, yeah, we already unpaused.
Sorry, in English, my apologies.
I'm sorry, yeah.
Yeah, we already agreed, and it is in the statement that it is unpaused.
Was it discussed? Was territory?
А що далі? Формат Джидди може продовжитись, де будуть зустрічатися українська і американська делегації? Чи обговорювали кроки надалі?
Ви знаєте, ну, по-перше, я хотів би, користуючись цією можливістю, подякувати цій дійсно дружній нам країні, Королевству Саудівської Аравії, його королівському Sorry, високості, да, I'm sorry. Його королівської високості, спадкоємному принцю і нашим друзям, з якими ми співпрацюємо вже не перший раз. По-перше, за їх гостинність. По-друге, за чудову організацію цієї зустрічі. І ця зустріч не перша. Ви абсолютно вірно підмітили, і ми пам'ятаємо, що саме тут під час першого візиту президента Зеленського відбулася його, я вважаю, історична промова перед країнами Арабської Ради, Ліги Арабських Держав. Потім тут була зустріч щодо формули миру, яка дійсно теж стала дуже важливою, вона була така найбільш масштабною. І от сьогодні, я сьогодні, коли дякував нашим друзям, нашим партнерам, я сказав, що саме Джеда стала таким важливим і щасливим містом для того, щоб саме говорити про мир. Як буде просуватися цей формат? Ну, знаєте, головний формат – це наші двосторонні українсько-американські відносини, які є, як я вже сказав, партнерськими. І ми сьогодні підтвердили цей статус, і, безумовно, ми будемо зустрічатися, я сподіваюся, і в Сполучених Штатах, і в Україні, і в інших містах. Будуть ще запрошувати до Саудівської Аравії, з задоволенням ще раз приїдемо.
Were any potential territorial concessions discussed during the negotiations with the Americans? I know Senator Rubio mentioned that that might be something that Ukraine might have to give ground on.
Dear colleagues, I suggest that this is the last question and we finish afterwards.
We discussed the frames, we discussed the principles in which can be possible to build the future some agreements, some the negotiations position of Ukraine. And of course, it's the position of, first of all, it's important to achieve a just and lasting peace. And this is not the place to discuss some very concrete details, because our goal today was, the first of all, to discuss the first steps about the possible truce, ceasefire. And we discussed about some questions of our bilateral relations. We discussed about the situation in front line. And of course, will be some time when we will be negotiate exactly about, because a lot of details, as I said.
President Zelensky said that the Oval Office interaction with President Trump was regrettable.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Do you think that today with these meetings you've turned the page on that incident in the Oval Office?
Sorry, today was another subject of discussion.
Thank you. Thank you very much.
I think.
I think we finished.
Thank you.
Thank you very much.